Всім привіт підписникам, гостям каналу. Всіх з Новим роком. Всіх благ вам, щастя, добра, мирного неба і найближчим часом перемоги над мокшами. Ось 12-вольтовий блок живлення з такими параметрами: 12 вольт, 1 ампер. Мусор. Це його верхня частина. Ось така дірка. Не подумайте, це ніхто в нього не стріляв. Що в нього не попадало, це він сам по собі. В мережі будинку стоїть без перебій, і то реле контролю живлення. Я думаю, що це не причина в скачку напруги живлення, там державне, тобто. Можливо, але згоріло б ще щось, тому що таких подібних блоків живлення в мережі будинку є ще вдосталь. Порозривало, горіла, знатно горіла плата. Схоже на те, як попало щось, правда? Вигоріла плата. Порозривало деталі. Ось. Ну, це вже все тут зрозуміло, що це брухт. Працював він з такою камерою. На модулі живлення від камери вигорів ось такий хлопчик маленький. Була вона підключена через Wi-Fi. Бачимо, вона має Wi-Fi. Згорів він на модулі живлення, випаяв я його, знімав також цю мікросхему для того, щоб перевірити більше деталей. Так як живлення напряму не попадає на цю мікросхему, то можна було і не випаювати, але є можливість, тому і випаяв. Ось він був з цієї сторони. Також випаював запобіжника.
Перевіряємо все лабораторним блоком живлення. Бачимо модуль Wi-Fi. І відразу тут розпаяний роз'єм антени. Ось так виглядає сама камера. Можливо, в інших випадках, коли буде підключення через провід, тобто інтернету, та вита пара, чи як воно правильно там зветься, через систему PoE, тому що вона може живитись через провід. Якщо у вас є ресівер в будинку, вдосталь камер, і щоб не тягнути до кожної камери окремо провід, якщо туди не дістає Wi-Fi, і не тягнути туди 220 для того, щоб під'єднати блок живлення, то є для того існує система PoE. Тобто він живиться через звичайний ось такий кабель, заживляє камеру. Хто в темі, той в темі. Багато об'ясняти не буду. Вона працює навіть з випаяним ось цим пробитим діодом. В інтернеті на Аліку бачив, вони продаються. Хрен там. В наших магазинах я не бачив. В Китаю заказувати нічого не буду, тому що там зараз корона 2х, бля. Але не про те. Вона працює, тільки не працює з мережею, тобто по кабелю ось такому від інтернету, і не працює по живленню PoE. Далі там 100% вже поближче до модуля має бути ще один гарний згорівший пацанчик. Мені вдосталь ось так, тільки підкинеться блок живлення. Замінимо на нового. Вона працює, видає картинку, записує, все провірено. На флешку, тобто записує. Якщо у вас буде схожа проблема, також через блок живлення, майте на увазі, що може бути тільки прогар цього діода, який знаходиться ось тут, біля цього запобіжника. І ось так. Його випаяли звідси, звідсіля він перевернутий.
Ось так припаяний, випаяли, і вона буде працювати по 12-вольтовій системі. І підключення по Wi-Fi. Ну, в мене працює. Можливо, в когось буде схожа проблема. На дворі зима, блискавки, дощу не було, вода на блока живлення не попадала. І ось така біда, катавасія. Так що маємо до уваги. Не спішіть нести до майстра. Якщо маєте бажання і маєте чим, можете самі відремонтувати. Вона закручується. Тут, де стоїть модуль камери, попереду вона закручується. Є різьба. Не спішіть ламати, коперсатись. Просто відкручуєте і все. Ось такий повчальний відос. Всім дякую за увагу. Всім добра, миру і всього самого найкращого.